Власне, здавалося б, до чого Центр гідності дитини до курсу про безпеку для лікарів. Але справа є така: для того, щоб дитина була в безпеці, усі інституції, які зустрічаються з нею впродовж життя, повинні знати, що таке безпека для дитини і що таке дитина в безпеці. Відповідно, перша інституція, з якою зустрічається дитина, як тільки народжується, це є медичні інституції. І пологовий будинок, і сімейний лікар. І тому, власне, дуже важливо, щоб кожен лікар, до якого дитина приходить на прийом з якимись скаргами, не тільки ставив діагнози і виписував рецепти по факту, а й знав певні ознаки того, що в сім'ї може відбуватися щось не окей, тобто певні ознаки насилля, як в цьому допомогти, як це записати правильно в медичну історію, щоб можна було це спостерігати протягом якогось часу, незалежно від того, чи змінюються лікарі чи ні.
Ця програма, на якій я викладаю і мої колеги, вона допоможе лікарям зрозуміти, що таке насильство, і особливо, що таке насильство під час війни. Вона допоможе зрозуміти і медичні, і психологічні аспекти. Ця програма орієнтована на лікарів первинної ланки, які будуть бачитися з людьми, які постраждали від сексуального насильства, і яка допоможе їм зрозуміти, який обсяг допомоги вони можуть надати на своєму рівні.
Люди, які зазнали насильства, часто а, можуть боятись е, не могти, не хотіти про все це говорити. Е, діти можуть не усвідомлювати, що з ними це відбувається. І тому нам важливо було дати інструмент, в першу чергу, моніторингу для сімейних лікарів, які навчаться бачити певні червоні прапорці, певні ознаки психологічні і медичні, в яких можна запідозрити щось. Можна запідозрити і тоді поставити питання і дізнатися, чи було насильство. Ця комунікація дозволить провести людину, яка зазнала насильства, через різні складні моменти, і юридичні, і медичні, які в кінці дадуть їй нове повноцінне життя після цієї травми. І я вірю, що лікарі, які пройдуть цей курс, вони будуть ставитися інакше і до цих випадків, і до своєї ролі в роботі з цими випадками, і до постраждалих.